В будинку Дмитра Чижевського відбулися філософські зустрічі. В ролі спікерки – гостя з Одеси, докторка філософських наук, професорка Інна Голубович. Вона популяризує науково-філософський спадок Дмитра Чижевського, роблячи його зрозумілим і доступним для вчителів і учнів. Інна Голубович в Олександрії вже вдруге.
Це справді після ювілейних заходів, коли не вистачило часу нам поговорити про більш такі загальні сюжети. Я отримала таке запрошення приїхати і тут заглибитись в філософію. І ось так я і зробила. Це ми ще без назви, а може і не потрібна назва, філософські зустрічі, бо це само по собі не потребує ніякої такої додаткової фішечки. Філософські зустрічі, які будуть підштовхувати до формування мислення, до формування уваги, до відкриття нових горизонтів життя, всесвіту.
Перший день філософських зустрічей був присвячений філософії дитинства та філософії дітям.
Привезла вам досвід зимової філософської школи для школярів, яку проводить моя кафедра філософії Одеського національного університету вже дуже багато років, і як, що дітям цікаво. І я бачу, і не бачу, просто знаю, що багато освітян, вчителів, і мені вкрай важлива думка вчителів, на що саме звертають увагу діти, коли вони мислять, коли вони приходять до філософських питань. І я щаслива, тому що такий діалог, не монолог, ми можемо здійснити це сьогодні.
Наступний день – музично-філософський.
Мені вдалося, я дуже цим пишаюсь, зв'язати музичну Олександрію з музичною Одесою, де проходили тиждень пам'яті Гілельса, і музикальна Олександрія взяла участь в такому онлайн-мості, онлайн-заході. Концерт був на всю Одесу, і бачили всі. Я хочу тут якісь філософські ідеї дати, але буде концерт, це буде така синтетична подія. Думаю, що буде красиво. Перш за все, завдяки олександрійцям. Потім ще хотілося би, ми про це поговорили, не було багато часу, коли я приїжджала, це були короткі доповіді, і розповісти більше про саме тему, пов'язану з Дмитром Чижевським і його одним з найкращих друзів одеситам, Георгій Флоровський. Я розповідала про це в двох модусах. Феномен інтелектуальної дружби, як такої, що це таке? Поняття дружба, спільнота, вірність, відповідальність. Ну, я думаю, що вони позачасові, особливо сьогодні важливі.
Цей захід відбувся на базі дитячої музичної школи. До речі, юні музиканти доволі часто в гостях будинку Дмитра Чижевського.
Музей працює не тільки як музей, де проводяться екскурсії, а ми працюємо як освітній центр. Ми стараємося проводити творчі зустрічі. На нашій базі працює історичний гурток. І дуже часто нашими гостями є саме школярі. Діти, які навчаються в навчальних закладах, цікавляться, багато чим цікавляться, цікавляться старими книгами. Надзвичайно цікаво їм подивитися і доторкнутися до збірки журналів «Путіводний огоньок» за 1910 рік, який належав Олександрійській чоловічій гімназії. А в цей час там якраз навчався Дмитро Чижевський. Дуже цікавляться старими меблями, які ми придбали для нашого музею. Це дійсно меблі раритетні, яким по 150, по 140 років. А також у нас є такий унікальний експонат, як старовинний телескоп. Саме такий телескоп був в родині Чижевських. Фортепіано, яке звучить, досить добре звучить інструмент, але йому 130 років. Розумієте? Для дітей це все цікаво. І діти пізнають саме через світ захоплень родини Чижевських, пізнають систему виховання, яка була в ті часи. Ну і вона зберігається і зараз. Це і ігри, наприклад, ігра в крокет, це читання книги, обговорення книг, це перегляд діафільмів. Зараз вони дивляться фільми, але ж ми іноді показуємо їм і ретро-кіно, бо в нас є старі діафільми, які ми можемо показати. Тому ми дуже раді, коли до нас приходять діти.
На філософських зустрічах були присутніми представники закладів освіти. Серед них педагог-організатор літу та керівниця гуртка «Джура».
Дійсно, ми робимо акцент на вивченні історії України, історії рідного краю. Тому дуже важливо, да, що ми звертаємо увагу саме на наших земляків Дмитра Чижевського. І в своїй роботі я теж буду користуватися, придбала теж один із примірників про Дмитра Чижевського, де розказується дійсно про те, який він славіст, філософ і які праці його були дуже важливими. І думаю, що діти теж повинні знати історію своїх видатних земляків, бо в нашій програмі є видатні земляки програми «Джури» і знайомство з ними, тому ми обов'язково будемо знайомитися з цією особистістю, дуже важливою для Олександрії.
Тож будинок Дмитра Чижевського – це не лише музей, а культурний простір для спілкування, навчання, конференцій та творчих зустрічей.
Хоча от саме він так сказав.